Як навчитись дякувати Богу у сірих буднях? Я хочу з вами сьогодні про це поговорити. Так, як перенести те, що ми маємо зараз в нашому серці? Як, щоб воно не пропало після 2 годин, які пройдуть тут, а пронести його туди, де кожний день ми також присутні разом з ним. Я хочу прочитати, ось я тут говорю, за що я дякую Богу зараз тут, ми подякували вже. Місце Писання пророка Ісаї, 28 розділ, з 23 по 29 вірш. Ви знаєте, Ісая сам по собі був пророком, і його час пророкування вийшов не дуже вдалий період історії. Хто знає, хто читає, хто в Зумі був разом з нами, він був в процесі 4 царів в історії. Але це був цей процес, коли <laughs> якраз почали Ізраїль повністю відступати від Бога.